Вода є практично всюди, від вологи в ґрунті та крижаних жабок до клітин людського тіла. Залежно від місця проживання, індексу маси тіла, віку та статі людина в середньому складається з 55 або 60% з води. У новонароджених частка води в організмі більше, їх організм на 75% складається з води. За цим показником вони схожі на риб, але протягом першого року життя вміст води в тілі дитини зменшується до 65%. Тож яку роль відіграє вода в наших організмах і скільки води нам потрібно пити, щоб залишитися здоровими? H2O в нашому організмі виконує функції амортизації та змащення суглобів та регулює температуру та забезпечує живлення головного та спинного мозку.
That's kick.
Вода міститься не лише в крові. Мозок та серце дорослої людини майже на 3/4 складається з води. Це приблизно дорівнює рівню вологи в банані. Легені більш подібні до яблука на 83%. І навіть, здавалося б, сухі кістки містять 31% води. Якщо ми по суті складаємося з води та оточені водою, чому ж нам потрібно пити її так багато? Щодня ми втрачаємо близько 3 літрів води у вигляді поту, сечі, випорожнень та навіть під час дихання. Оскільки ці функції нашого організму необхідні для виживання, нам потрібно компенсувати втрату рідини. Підтримання збалансованого рівня води в організмі має важливе значення для запобігання зневоднення чи гіпергідратації, які можуть мати руйнівний вплив на загальний стан здоров'я.